З нами вже на прямому зв'язку керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Пане Павло, доброго вечора. Слава Україні! Рада вас бачити.
Добрий день, пані Марійко, добрий вечір всім глядачам каналу Lviv Media. І слава героям слава!
Ну, ми тут з паном Лущуком обговорювали матеріал «Політико», де вони написали, що зараз в Європі пахне атмосферою, як у чотирнадцятому році перед вбивством ерцгерцога Фердинанда, яке дало початок Першій світовій війні, і те, що, в принципі, зараз вже триває масштабна світова війна, просто Європа не хоче цього визнавати. І в контексті цього також зачепили погрози, чи то пак попередження з росіян, зі сторони росіян, які вони сьогодні дали в бік Польщі, про те, що, мовляв, Україна може використати Д Р Г, російські, білоруські, і зайти на територію Польщі. Звісно, складна дуже е, багатоходівка така, але, пане Павле, тут давайте так, в контексті, що ми розуміли, окрім гібридної війни, Росія може військовим шляхом воювати проти країн НАТО? В них є на це сили? Чи це тільки, знаєте, балачки язиком?
Зрозуміло, що може. В Росії е, друга чи перша армія в Європі по потузі. Я не знаю, як їх порівнювати з українцями. У нас, очевидно, сили засобів менше, людей менше, але, як мені здається, ну, це ж таки перша. Тоді росіяни друга армія в Європі. І е, напасти на європейські держави, а чому би і ні? Їм, от уявіть собі, сьогодні закінчується війна в Україні. От чим не знаю. Захопили вони нас, капітулювали ми просто, чи відкинули їх до державних кордонів. Машина їхня військово-промислового комплексу заряджена на повну, вона крутиться. Вона просто отак не затормозить. Ну, це А Б С такий ще треба, щоб вона чик-чик-чик-чик-чик призупинилася. Е, ці банда орків, сотні тисяч орків, які бігали тут по Україні, вбивали людей, мародерили, заробляли на цьому кошти. Це ж у нас мобілізована армія. У них армія найманців. Е, люди йдуть воювати в Україну за гроші. За хороші гроші забезпечують сім'ю і найближчих родичів. Е, ці бомжі колись, вони зараз кормільці русські. Вони, вони що, готові знову стати бомжами? Та ні що. Ми, вони або будуть бити, вбивати там в себе в Росії, або, як в фільмі про Івана Васильовича, що міняє професію, там як казав, Побились з Швецією, давайте побитись з Туреччиною. Вперед туди на татарів пішли. Точно так же і Росія відразу розвернеться в інший бік. Кінець Другої світової війни, п'ятнадцяте травня офіційно завершується воєнна кампанія в Німеччині, Радянську, в Європі Радянського Союзу. Вже в серпні починається воєнна кампанія в Японії. Чому проти Японії, проти Квантунської армії? Чому вона така була швидка, успішна? Тому що це була гаряча армія. Чим менше оцей проміжок між двома війнами, тим е, армія більш підготовлена. Путін знає, його генерали знають, що кожний місяць затягування після перемоги чи після поразки, вони будуть послаблювати. Кожен день миру він послаблює армію. Це стосується, до слова, не тільки російської, європейських також. Тому от європейці розуміють, що Росія може напасти. Але у європейців, європейці не готові до відбиття. От провели вони ревізію своїх складів, своїх армій, зрозуміли, що не готові. І тут от з'являються от ті терміни, да? Ну, поляки, та балтійці кажуть, через два роки, да? Поляки кажуть, через п'ять років, німці кажуть, нам треба через сім років.
Ну, німці взагалі про хтось з них а, говорив, що це буде останнє мирне літо Європи.
Ну, але політики, той же Мерц каже, що через десять років можуть напасти. Ну, Франція, Іспанія, там ще більше терміну. Чому, звідки оці цифри беруться? Тому що, якщо сказати естонським, польським, німецьким виборцям, що як тільки завершиться війна в Україні, через місяць російський чобот піде на вас, то їхні виборці скажуть, а ви що робите? А вони скажуть, а нам треба десять років, щоб підготуватись до відбиття цієї агресії. Нафіга нам ваші десять років? Тому і вони от вигадують там терміни, там через десять років чи через п'ять років росіяни можуть напасти. Росіяни можуть напасти на європейську державу будь-яку буквально через місяць-два після нападу на Україну. В Крим ввійшли вони в лютому, на Донбас пішли в травні. Те саме, тільки в менших масштабах. Це широкомасштабна операція. Широкомасштабну операцію паралельно з Україною вони вести не можуть, таку стратегічну. А от гібридну, от гібридну у нас, це ж гібридне поняття саме. Гібридне, може, оце дрони на Польщу полетіли, гібридна війна, гібридна війна. А зелені чоловічки в Крим залізли, це гібридна війна чи ні?
Ну, гібридно.
Ну, начебто і гібридна.
Але начебто і...
Хоча, з іншого боку, якщо їдуть на барсах, я ж в Севастополі, як їдуть оці уроди на, на їхніх барсах з кулеметами, з тими, з номерами е, цього Сибірського округа.
Це зелені чоловічки, тиц-тердиц. Ну, точно так же може в'їхати Гіркін на, на барсах, випустять його там з тюрми чи іншого знайдуть, підфарбують і пустять на Нарву. В Нарві вісімдесят відсотків населення е, рускоязичні, так звані. Е, Крим, Крим. Переїхали вони з Івангорода через міст, захопили Нарву, далі що? Вже німецькі генерали кажуть, а ви знаєте, ми не впевнені, що заради якоїсь Нарви оце НАТО в Третю світову війну буде вступати. Може, ну і нафіг ту Нарву. От вам і вся гібридна війна.
Ну, а, пане Лакійчук, а як ви пояснюєте оці а, такі анонси від росіян про так звані оці Д Р Г? З однієї сторони, під прицілом, напевно, більше би мали би бути країни Балтії, хоча пан Олещук тільки що дав таке припущення, що це просто відволікаючий маневр. І чи тут можуть вони застосовувати, як на фронті, таку тактику тисячу порізів, але тактику, знаєте, Д Р Г то тут, то там, десь зелені чоловічки, там хтось зайшов, хтось в Польщі, хтось в Литві, хтось в Латвії, хтось в Естонії. І всім стає дуже неспокійно. Навіть невідомі безпілотники скільки наробили е, хаосу в європейському небі.
І ще нароблять. І ще нароблять і безпілотники, і е, чи то Д Р Г, чи то мігранти, да? З Білорусі хто там лізе. Чи мігранти якісь, чи Д Р Г, хто його знає, чи шпигунські команди. Е, цього ж ніхто не знає. Е, а те, що заявляють Русня, ну, ну, по-перше, кожна гібридна війна, відкриваємо доктрину Герасимова, там майже третина, це ще й про інформаційну війну. Інформ... війну наративів. І отут основний наратив, точніше, основний концепт гібридної війни, це з, больно... з хворої голови на здорову. Звинувачувати всіх в тому, що робиш ти. Це ж зручно. По-перше, всі винуваті. Чи, чи кожен має відмиватися і казати, це ж я не винуватий, я нічого такого не роблю. А не звинувачувати. Якщо звинуватять Росію, Росія скаже, так от ж вони ж самі, ми про це казали, а не ми. От вам інформаційний наратив. Тому якщо в Москві щось там розказують про Україну, і не тільки про Україну, про Польщу, про держави Балтії, які провокують Росію, про Швецію чи Фінляндію, які їхні провокації проти Росії, треба розуміти чітко, що або вже події розкручує Москва, або вона готується до нових акцій, наперед їх анонсуючи.
Хм. А ви як бачите більше? До чого росіяни йдуть? До розкручування?
Та вони вже прийшли. Якщо чесно, ну, європейці ж, вони ж як страус, ну, вони, вони голову з піска потихеньку достають вже четвертий рік. Але ж пригадайте двадцять другий рік, двадцять перший рік. Ультиматум Путіна Європі, військово-технічні заходи і все інше. Зрештою, через два місяці Путін нападає на Україну після ультиматуму Європі і НАТО. Забирайтесь до кордону дев'яносто сьомого року, а то ми вам дамо по голові. Нападає на Україну. Всі російські матюгальники, починаючи від Соловйових пропагандистів і Сімонян, і Качурян, хто там цей, вже якого немає, і закінчуючи Пісковим, Медведєвим і самим Путіним, говорять про що? Ми воюємо з Америкою. Ми воюємо з Америкою і з Європою. На Україні, на території України. А що кажуть при цьому європейці? Та ну Боже упасі. Ми з Росією не воюємо.
Ми не хочемо ескалації.
Ми з Росією не воюємо. То Росія воює проти України, а ми так тільки спостерігаємо, намагаємося допомогти Україні. Тобто, фактично, Росія проти них воює, а вони цього не хочуть помічати. От вся історія.
Пане Лакійчук, давайте ще з вами зосередимося на тому, що сьогодні відбувалося в нашій країні, тому що Росія цинічно вдень била безпілотниками по наших містах, на превеликий жаль, цинічний удар по Дніпру. Вже відомо про одну загиблу, п'ятнадцятеро людей отримали поранення. На превеликий жаль, дані про поранених можуть оновлюватися. Також Росія била ланцетом, якщо я не помиляюся, по Харкову. Також є приліти по залізничній інфраструктурі Чернігова, де також є постраждалі. І тут в цьому контексті заступник міністра оборони Гаврилюк напередодні, буквально сьогодні в день, говорив, що Росія збирається наростити повітряні удари по Україні, бити частіше по енергетиці та житлових будинках, щоб психологічно тиснути на нас, на українців і на наших союзників. Сьогодні в день ми вже десь частково це бачили, коли росіяни б'ють по цивільних практично в білий день. І е, тут ще один момент, що е, міський голова Франківська Марцінків, звертаючись до своїх містян, в принципі, до всіх українців, е, дав сьогодні таку заяву, що е, українці, готуйтесь до масових відключень, кількість ударів зростатиме по енергетиці вже з десятого жовтня, коли буде похолодання, коли буде опалювальний сезон. Але, пане Лакійчук, от ми бачимо, що зараз Росія наростає оцю темпи е, знову терору проти мирного цивільного населення. А чи ми можемо цьому протистояти? І чи ви бачите, що саме з десятого, умовно десятого жовтня, кількість ударів зросте? І, з, і чи буде знову ж таки застосовуватися нові напрямки для запуску безпілотників, а, які зараз активно розбудовуються і в тимчасово окупованому Криму? Тому що там зменшується кількість підльоту Б П Л А до, до наших міст. Часу підльоту.
Ну так, стільки питань,
Бо я дуже прошу вибачення, що стільки питань зачепила, тому якщо щось...
запитання. І я б, я б, я б з задоволенням почав би з Криму, але, очевидно, бо мені це ближче, пояснити, що там в Качі відбувається.
щось...
До слова, і куди ті шахеди, які вони в Качі розгортають після. Ну, ми молодці, примари там тиждень їх лупашать там в Качі. От, Б дванадцять горять, А двадцять шість, Мі вісім горять, вони туди ще майданчик е, шахедовий розгорнули. Ми Крим знаємо, це не Краснодар, не Воронеж, не Тьмутаракань якась там е, сибірська, це наш Крим. Наші військові знають Крим як свої п'ять пальців, це наша земля. Вона горі, горі, горить і буде горіти під ногами противника. Тому що вони, якщо десь в Криму розгортають, ми вже знаємо, де там можна це розгорнути. От. І чому вони розгортають там на Чауді по тридцять перший ніц, де що на Качі, якщо розгортають, це залишки вісімсот шістдесят першого навчального центру. Все це знають, так що їм там пригорить. Але ну, треба, якщо глобально говорити, я не знаю, чи збільшиться інтенсивність російських ударів. Ну, тут складно підрахувати. Намагались ми з колегами і е, порахувати і піки, е, і спади. Е, знаєте, насправді росіяни, ну, в порівнянні з минулим роком, ви можете подивитись, скільки зараз в ударах бере участь, тільки в масових ударах бере участь засобів ураження. Ну, в минулому році ми це казали за місяць, да? За місяць там рахували спочатку сто, потім вісімсот, там. Зараз в одному нападі бере участь така кількість засобів ураження. І це шана і дяка нашим П П О, які укомплектовані на п'ятдесят відсотків особовим складом, бо у нас же ж всі вишеньки, ніхто в армію йти не хоче. Вони працюють і цю навалу нищать. Додайте до цих ударів ще денні удари. Тільки сьогодні журналісти мені вранці питають, кажуть, а що це ж, що це росіяни таку стратегію обрали? Чому вони тільки вночі по нам б'ють? Кажу, та хто сказав, що тільки вночі? Краще б я мовчав. В обід м, прилетіло по Дніпру. Вон е, видно, так, фарбовані вони чорною фарбою, ті шахеди, під нічний обстріл. Але нічого не, нічого не заважає е, їх запускати і вдень. Росіяни проводять дві стратегічних наступальних операції. Перше – це на землі, е, мета якої прорвати наш фронт, вийти на рубежі. Не можуть вони його прорвати. Так, сунуть і сунуть, сунуть і сунуть, але прорвати не можуть. Це не успіх. А друга операція, Значно успішніша це авіаційна стратегічна, повітряна стратегічна операція називається. І тут її мета – досягти тих цілей ударами по нашим містам, яких вони не змогли досягти, не можуть досягти на фронті. Тобто замість фронту має сам тил порушитись, сказати, все досить, ми такого не можемо. Був колись у двадцятих роках минулого сторіччя в Італії генерал Дуе, який подивився на е, Другу світову війну, на оті позиційні війни і каже, а навіщо проривати фронт? Дайте мені двісті літаків, двадцять тисяч бомб, і я накрию їх за два тижні, вони самі прибіжать капітулювати. Я буду бити по їхнім містам. От це терористична така стратегія Росії, і основна її мета – це навіть не наша промисловість, не наш транспорт, не наша інфраструктура. Це ми, українці, які мають і так от за чотири роки вже важко, <laughs> важко в тилу, важко на фронті, в тилу важко. От. А вони хочуть, щоб було нестерпно важко, щоб самі українці змусили свою владу капітулювати, приймати е, умови Путіна. Я думаю, що задум у них такий не буде реалізований. А те, що вони е, припиняти, е, зменшувати інтенсивність ударів, не думаю. Навіть попередження президента Зеленського, що ми будемо відповідати адекватно, а ми будемо відповідати адекватно, тому що наша інтенсивність ударів, от по їхній нефтянці, подивіться, за буквально за, за лічені місяці наскільки зросла. Тобто ми не, не мовчки спостерігаємо. Ці діпстрайки – це, це друга половина, от одна П П О, друга – це діпстрайки, це теж е, заходи самооборони.
А, а пане Лакійчук, от ми вже згадували про цей аеродром Кача. Я прошу вибачення, що так все багато зачепила в одному запитанні, бо, на превеликий жаль, скоро змушена буду вас відпускати. Але дивіться, вони ж е, в тимчасово окупованому українському Криму на, на більше майданчиків роблять для запуску безпілотників. Пізніше є повідомлення від того, що вони там в е, цьому, як вони, господи, Білгородській області також за сімдесят п'ять кілометрів від нашого кордону будують нову авіабазу, звідки будуть, зокрема, планують запускати літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су тридцять. Ну це вже більше, я так розумію, на фронт або на схід нашої країни мають нести удари. Але вони абсолютно таке враження готується не то, щоб, як ми кажемо, там вісімсот безпілотників за один раз запускати, а запускати вісімсот безпілотників як і вдень, так і вночі. Що в них зараз відбувається десь денна проба пера масованих атак. Вибачте за таке формулювання.
Не знаю, чи проба пера, чи це максимум плату, на яке вони вийшли, по дронам в тому числі. Тому що треба ж розуміти, це не, не просто треба виробити шахеди, напижувати їх Тротилом і запустити. От щоб їх напежувати, спроекту-, запрограмувати, підготувати до польоту, заправити пальним і е, спрямувати куди треба. Для цього потрібні люди, оператори, для цього потрібні техніки та інше. Тобто це така ж інф... шахедна інфраструктура, дронова інфраструктура, це така ж, як і інфраструктура е- авіаполку, грубо кажучи. Коли ми говоримо про наші морські дрони, я, мене питають, що це таке, я кажу, це такий москітний флот. Тільки ми думали, що він буде малоекіпажний, а тепер екіпажі десь в одному місці. Це не пусті дрони. У них точно такий же екіпаж. Там штурман є, старпом є, грубо кажучи, артилерист є, зенітник є, мінер є. Але цей екіпаж сидить зовсім в іншому місці. От дрон тут летить, а екіпаж працює в іншому місці. Тобто, скільки дронів, стільки екіпажів має бути. Одночасно дрони запустили, екіпажі ними керують. Не може один, поки, ну, колись може штучний інтелект і зможе, поки такої опції немає. От, тому о, росіяни обмежені не тільки кількістю майданчиків там стартових, чи е, кількістю вироблених дронів, а тією інфраструктурою, яка е, на це все працює. Е, тож, ну, я не думаю, що воно буде ще наростати. Я, ми чекали, що на цей період має сягнути це тисячі дронів, да, за один день. Такого немає. Інша справа, що е, крім масованих у тих, колись коврові бомбардування були, да?
Угу.
От, коврові дронові нальоти, да?
А зараз таке саме безпілотниками.
От. Є ще точкові удари, так звані. Це не точкові, це не значить один об'єкт. Але сьогодні вони на Полтаву налітають, завтра на Кременчук налітають, післязавтра летять на Луцьк, от, групою окремою спеціально навчених дронів і дроноводів. Оці удари ще додаються. І е, це теж ускладнює роботу з нашої тої ж протиповітряної оборони. Тому що, ще раз, народу мало, їм колись відпочивати треба. Коли з'являється система, є е, такий соблазн е, під нею лягти. Да? Росіяни будуть вночі бити, вдень ми подрімаємо, так розслабимося трошки, а так не, не виходить, на жаль.
Ну, ми, бачите, вже привикли і навчилися жити в нічних атаках, а тут зараз доведеться ще їх поєднувати із денними атаками, і це, а денні атаки в рази більше будуть впливати і на нас, і, е, тому що в кожного діти в школі, на економіку, і на транспорт, і на логістику.
На економіку і на транспорт.
Тобто це може мати значно тяжчі наслідки.
Ну, але
Так, звісно. Пригадайте, коли е, росіяни почали застосовувати міг, е, ці міг тридцять один з кінжалами, коли всі казали, так, президент України, ну порішай там щось, щоб тих тривог не було, він міг тридцять перших.
Міг тридцять один.
Бо півтори години отак, а воно не при...
Банківська система стоїть, як мінімум.
Е, вибачте мене, але тут стоїть дилема. Е, чи е, ігнорувати загрозу, е, чи мати наслідки от від самої загрози. І я вважаю правильним рішенням, що ну, таких хибних е, дій щодо ігнорування повітряних атак тоді здійснено не було, але ж таке могло бути.
Тут ще один момент. Ви добре підмітили, що в них зараз ще точкові ці удари додалися до їхньої тактики. Це не тільки коли в них це килимове атака безпілотників і десь долітають ракети, але що вони точково йдуть по містах. От в цьому контексті, пане Лакійчук, от питання, а наскільки може Росія збільшити ударів точкових? Тому що простіше вибити один регіон повністю, ніж десь завдати шкоди.
Ну, бачите, з одного боку, зрозумілі їх оці масові нальоти. Масовий нальот, його мета е, перевантажити протиповітряну оборону. От. І тоді добратись до тих цілей, до яких в інших умовах вони б не добралися. А оці е, цільові удари, це навпаки, о, тут ідея обійти протиповітряну оборону. Це якраз спрямоване проти тих цілей, де е, концентрації П П О немає. Нема сенсу бити по центру Києва серед білого дня, тому що там десятком шахедів. Тому що десяток шахедів зіб'ють точно, бо там є ешелонована. А є якісь е, місця, об'єкти, заводи, е, навіть цивільна інфраструктура, е, які прикриті протиповітряною обороною слабо. І тоді, якщо масовий нальот здійснюється, то працюють по всім повітряним цілям, і до тих об'єктів десь в глибині нашої території вони добратися просто не встигають, тому що їх збивають на всіх ешелонах, на всіх етапах. А коли йде мала група в неочікуваний період, о, там тим більше дві тактики різні використовують. Одні високі, інші навпаки йдуть нижче радіолокаційного поля, намагаюсь прошмигнути непоміченим. То проти таких об'єктів це дійсно спрацьовує. І тут треба Треба працювати. Дрони – це протиракетні, це класно, але цього, очевидно, недостатньо. Тут щось із системою спостереження, от шумопеленгування зробили, воно дуже багато хороший результат дає. Але, ти бачите, недостатньо. Маневрені якісь сили, Д Ф Т Г в тилу, в глибокому тилу, можливо, от ставка на добровольче формування територіальних громад, тобто, крім мобільних груп, П П О, сухопутних військ, треба ставки робити для маленьких містечок, для віддалених містечок, на мобільні групи добровольних формувань територіальних громад. Тому що, ну, по-іншому цю крисятню не зупиниш.
Пане Павло, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Бачите, пане Павло, я так багато хотіла з вами зачепити, на превеликий жаль, не встигли все детально обговорити, тому десь так дуже великі в мене були питання, щоб по максимуму всіх тем е- зачепити, і щоб ви дали побільше відповідей аналітичних і зрозумілих для людей. Дякую вам, пане Павло. Бережіть себе. Кажу, до зустрічі вам в наступних ефірах. Спокійного вечора.
Обов'язково. Все договоримо після, після перемоги.
О, то буде дуже цікаво. Ще більше розкажемо.